Кількість захворілих на грип та ГРВІ в області зростає. Лише за останній тиждень ця статистика збільшилась на двадцять сім з половиною відсотків у порівнянні з попереднім. Зріст на респіраторні захворювання в області фіксують вже з десятого січня.
Так, за останніх сім днів захворюваність грипом ГРВІ зросла, дещо зросла і складає п'ятсот тридцять три і п'ять випадків на сто тисяч населення. Це дещо вище рівня епідемічного порогу і відповідає високому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Серед усіх хворих п'ятдесят п'ять відсотків – це діти, які перебувають в організованих колективах, дитячих садочках та школах. Найбільшу кількість захворілих серед найменших пацієнтів складає малеча віком від трьох до шести років.
На сьогоднішній день маємо одинадцять дітей з грипом, з них п'ять дітей підтверджено швидкими тестами грип А і шість дітей виставлені клінічно. І у відділенні інтенсивної терапії сьогодні знаходиться одна дитина з підтвердженим грипом Б.
Ольга Дивоняк каже, хвороби зазвичай розпочинаються гостро з підвищенням температури тіла вище, ніж тридцять вісім градусів. Для грипу у перші доби хвороби характерна так звана суха гарячка без катаральних проявів, ломота в тілі, головний біль та біль очних яблук.
Коли температура йде на спад, тоді е, появляються і наростають катаральні прояви. Тобто це і першіння в горлі, це сухий нав'язливий кашель, це заложеність носового дихання, е, виділення з носа.
Окрім цього, минулого тижня в області зареєстрували шістдесят випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, з них два летальні.
Це чоловік сімдесят один рік, Тернопільський район, мав супутні захворювання серцево-судинної системи, і чоловік шістдесят три роки, також Тернопільський район, супутні захворювання печінки. Обоє людей не щеплені.
Мешканцям області нагадують, в аптеках є вакцина від грипу та ковіду. Щеплення знижує ризик підчепити вірус і запобігає розвитку ускладнень після хвороби.